Вітаю! Ми продовжуємо з вами вивчення баз даних. І перед тим, як ми перейдемо до матеріалу, я хочу, щоб ви згадали, що попередньої теми ми з вами вивчали, як створювати таблиці, і говорили про те, що їх можна створювати в різних програмах графічного інтерфейсу, в різних СУБД. Але що об'єднує реляційні бази даних? А об'єднує їх мова S Q L, яка є стандартом для спілкування через СУБД з базою даних. І ми з вами вже розглядали, яким чином створювати таблиці за допомогою мови S Q L. Але ми ще тоді не розібрали, а що ж таке мова S Q L, що це за специфічна мова. І зараз я пропоную з цим розібратися. І протягом найближчих хвилин ми з вами розглянемо такі питання. Розберемося, що таке S Q L і наскільки він вам потрібен. Можливо, можна взагалі обійтися без S Q L. Розберемо, а що таке діалекти мови S Q L. Розберемося, з яких складових складається мова S Q L і чому S Q L – це не мова програмування. Отже, що таке S Q L? S Q L розшифровується як Structured Query Language, тобто мова структурованих запитів. Це не мова програмування, це саме мова запитів, мова структурованих запитів. Тобто це не є стандартна мова програмування. Вона спеціально створена для виконання запитів та керування містимим реляційних баз даних. Ось тут я хочу наголосити окремо, що S Q L – це мова запитів для реляційних баз даних. І є така особливість: якщо ви в назві системи управління базами даних читаєте S Q L, цю абревіатуру, то знайте, що ця СУБД – це реляційна СУБД. Є СУБД, які не мають подібного підходу, але якщо він є, то це СУБД, яке вміє управляти реляційними базами даних. S Q L був створений як стандарт для всіх реляційних баз даних на початку сімдесятих років в I B M. Але тоді він ще називався як S Q L – Structured English Query Language, тобто структурована англійська мова запитів. Чому саме так? Тому що було задумано, що це має бути мова для роботи з даними, така легка, щоб з нею міг справитися будь-який клерк в офісі, якому треба отримати дані з бази даних. І вона була б максимально схожа з англійською, для того, щоб людям не треба було спеціально вивчати якісь конструкції, а все було зрозуміло відразу і майже інтуїтивно.
Зверніть увагу, що на той час, е, ця мова називалася S Q L. До цього часу можна зустріти людей, які S Q L називають теж S Q L по старій пам'яті. Але насправді це відгомін попередньої назви, а теперішня назва цієї мови S Q L. Отже, як ви бачите по датам, мова S Q L вона старіша за багато реляційних СУБД, тому що вона розроблялася як стандарт. Основні правила та підходи були при-, розроблені ще професором Кодом. Е, і тоді ж було визначено, які частини повинна мати така мова, яку функціональність повинна мати така мова і що вона повинна далі робити. Звичайно, стандартом це стало пізніше. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Американський інститут стандартів, е, так званий ен сі, прийняв тодішню подачу мови S Q L як стандарт. А через рік цей стандарт став міжнародним і був прийнятий Міжнародною організацією стандартів ІСО як стандарт для мови запитів для реляційних баз даних. Стандарт, звичайно, змінюється з часом, доповнюється, періодично ми можемо в ньому побачити нові підходи, які відповідають часу. Остання версія стандарту на сьогоднішній день – це S Q L дві тисячі шістнадцять. Це стандарт, який був, е, затверджений в дві тисячі шістнадцятому році. Стандарт стандартом, але кожна фірма, яка виробляє СУБД, намагається дещо розширити стандарт. Деякі речі, які вони вважають в стандарті не зовсім гарними, підправити під своє бачення. Таким чином з'явилися діалекти в мові S Q L, тобто це певні відмінності, нюанси, розширення, які несе ця мова в кожній окремій системі управління базами даних. Зараз в таблиці ви можете бачити, як називаються і які є діалекти. ANSI S Q L в першому рядочку – це у нас так називається стандарт, тобто літературна мова S Q L. А далі в різних СУБД є різні варіанти. Тому, коли ви будете бачити в літературі, що це у нас, наприклад, Transact S Q L, е, P S Q L, P L S Q L і інші різні варіанти, ви повинні розуміти, що, е, там можуть використовуватися не літературні варіанти S Q L, а бути присутніми діалектизми. Як, власне, працює S Q L? S Q L дуже нагадує англійську мову та її логічну структуру.
І на відміну від інших мов програмування, які використовують імперативний підхід, в S Q L використовується декларативний стиль. Тобто ми просто говоримо, що ми хочемо отримати, а всі дії з обробітку запиту і що за чим має виконуватися, покладаються повністю на систему управління базами даних. Ми просто говоримо, що ми хочемо отримати. Наприклад, ми можемо сказати: покажи мені автора і книгу з таблиці книг, де в нас автори мають певне ім'я. S Q L це може бути записано так: Select authors, book from books, where authors like King. Там, де в нас написано King, взято в лапки, оскільки це текст, і зірочки в даному випадку визначають будь-який набір будь-яких символів. Інакше кажучи, ім'я автора повинно містити King, але перед ним, після нього можуть бути якісь інші імена, прізвища, символи і так далі. Отже, такий рядок читається доволі легко. І ви вже пробували подібне бачити, коли створювали таблиці. Теж при створенні таблиці достатньо легко і зрозуміло читається кожна фраза, написана на мові S Q L. З чого ж, власне, складається S Q L? S Q L – це велика мова, великий стандарт, в якому прописано всі роботи, які можна здійснювати з базою даних. Тобто S Q L – це не тільки мова запитів в сенсі, що відбери мені, покажи мені інформацію. Ні, мова запитів вміщує всі можливі варіанти роботи з даними, починаючи від структури, починаючи від створення користувачів і надання їм прав доступу до даних, і закінчуючи величезними можливостями по відбору даних, сортуванню, елементарним математичним операціям і так далі. Які ж саме частини мови ми можемо виділити? До складових S Q L ми відносимо такі мови D D L, тобто це мова опису структури даних. Саме в цій частині виділено всі необхідні команди для створення структури даних. D M L – це у нас мова управління даними. Саме тут є набір необхідних команд для того, щоб дані додавати, видаляти, оновлювати і витягувати дані для наступного аналізу. D C L – це мова управління правами користувачів. Тут є набір команд, за допомогою яких можна створювати користувачів, надавати їм певні права, змінювати паролі і так далі. T C L – це мова роботи з транзакціями наших баз даних. Наразі ми з вами більше уваги приділимо D M L, і трошки перед цим ми вже попробували працювати з D D L, частинкою мови S Q L.
Якщо ми заглибимося трошки далі, для того, щоб розрізнити, які частинки мови S Q L куди належать, ви можете використовувати таку діаграму. Тобто базові команди D M L – це у нас маніпуляція даними. І основні команди, які тут використовуються, це Select, Insert, Update, Delete. Тобто відібрати, вставити, оновити, видалити. Все зі зрозумілої англійської мови. D D L, те, з чим ми вже працювали, Create – створення. А крім цього, те, чого ми поки що не розглядали, але будемо розглядати пізніше, це Alter – змінити, Drop – видалити. І інші частини мови S Q L ви теж можете вже самостійно подивитися і визначити основні команди, які тут є. Звичайно, як в будь-якому явищі, в S Q L є свої певні проблеми. І виділяють в основному ось такі проблеми. Неповна відповідність реляційній моделі даних. Неповна відповідність, здавалося б, як так може бути? Але свого часу професор Код поставив таку високу планку для реляційних баз даних і відповідності баз даних, систем управління базами даних цій планці, що далеко не все, що на сьогоднішній день реалізовано, досягає тої великої планки. Через те і в S Q L є неповна відповідність тому, що мало би бути в мові, яка має опікуватися нашими реляційними даними. Певна складність на сьогоднішній день, хоча мова продумувалася як легка, дуже схожа на англійську, але потреби, які покладаються на цю мову, розвиток цієї мови створює певну складність і поступову ускладненість мови. І плюс складність може бути для неангломовних людей. Тобто все одно, як і будь-яку іншу мову, необхідно вивчати, необхідно запам'ятовувати команди і так далі. Але така складність позбувається в процесі практики і постійного використання цієї мови. Проблема відхилення від стандартів. Відхилення від стандартів мається на увазі та проблема діалектів, яку ми бачимо. І ця проблема, вона є більш реальною проблемою, ніж дві попередніх. Тому що саме через використання діалектів, там, де ми можемо з легкістю маніпулювати даними в одній СУБД, це викликає проблеми міграції наших даних на іншу СУБД, саме через відхилення від стандартів. Якби використовували всі фірми стандарт, а при потребі щось в ньому змінити, продвигали ці зміни в стандарт, ми би отримали реально переносимі бази даних. Але наразі маємо саме таку ситуацію.
Проблеми, які ми бачимо із іншими можливими структурами даних, наприклад, проблеми роботи з ієрархічною структурою. Як ми вже говорили раніше, ієрархічну модель бази даних ми можемо зробити за допомогою реляційної моделі, але маємо свої певні проблеми, складнощі при реалізації. Коли ми говоримо про більш складніші речі, там, де ми повинні об'єднувати в об'єкти, теж реляційна мова не дуже допомагає в тому, щоб розмістити правильно в таблицях, що, власне, не належить до мови, але потім, коли ми підключаємо вибірку за допомогою S Q L, ось тут складні конструкції, які не дозволяють говорити про легкість маніпуляції з ось таким поєднанням даних. Як підсумок, S Q L – це в нас стандартизована мова для роботи з реляційними базами даних. При цьому, хоча це стандарт, але ми маємо певні проблеми з сумісністю та дотриманням цього стандарту різними фірмами і, відповідно, різними СУ Б Д. На жаль, для того, щоб можна було сказати, що ваш код відповідає певному стандарту, треба просто знати цей стандарт. Не маємо на сьогоднішній момент офіційного тестування стандарту і на відповідність цьому стандарту. Тому відповідає ваш код стандарту чи ні, залежить лише від ваших знань. Можна, звичайно, використовувати діалектизми і особливості, нюанси, зручності певних СУ Б Д, з якими ви будете працювати. Але якщо ви розумієте, що вашу базу необхідно буде, можливо, переносити на інші ресурси, треба дотримуватися розумної відповідності ось цьому стандарту S Q L. Оскільки, якщо ви не пишете свій S Q L-код з дотриманням стандартів, то навряд чи у вас вийде написати переносний код. І тоді ви будете прив'язані суто до тієї СУ Б Д, яку ви вибрали для реалізації. Це не є завжди погано, але при потребі перенесення може виникнути проблема. Коли це може бути? Коли ви для початку вибрали якусь не дуже потужну СУ Б Д, але з часом ваша база розростається, СУ Б Д, яку ви вибрали, не справляється з таким потоком інформації, яку повинно обробляти, ви починаєте думати перейти на більш потужну СУ Б Д. І от саме в цьому місці може виникнути проблема з переносом ваших даних з одного середовища в інше. Незважаючи на всі певні проблеми, які можуть мати мова СУ Б Д в зв'язку з діалектами і переносимістю, але це в нас єдина стандартна мова для роботи з усіма реляційними базами даних. І її знання є необхідним для того, щоб коректно можна було працювати з реляційними базами даних. Нагадаю, що мова S Q L є настільки об'ємною, що за її допомогою ми можемо створювати структуру, ми можемо адмініструвати нашу базу даних, ми можемо працювати, власне, безпосередньо з даними.